Міський голова змінився, а будівельні проблеми ті ж самі. Руслан Марцінків прийняв першу делегацію обурених іванофранківців. До мера завітав з десяток мешканців вулиці Гімназійної, що у районі Дем'янового лазу.
Зараз хто є представником мерії?
Поруч з їхніми оселями забудовник зводить багатоквартирний будинок. Проблема в тому, що на цій території передбачена лише садибна забудова. Відтак люди не хочуть, аби біля їхнього житла виросла багатоповерхівка.
Ми просимо, щоб ви е, вийшли з пропозицією чи на виконком, чи на сесію, яким чином, щоб е, наразі не, підклю... не, не дозволити йому вести в експлуатацію, так як він грозиться, е, забудовник, що він все рівно введе будинок в експлуатацію, ніхто йому нічого не зробить. Е, щоб не підключали мережі.
Мешканці зверталися до Держархбудінспекції. Проведена низка перевірок, внаслідок чого забудовнику скасували декларацію на початок будівельних робіт. Однак це його не зупинило. Руслан Марцінків пообіцяв вирішити проблему, а контроль за нею поклав на свого профільного заступника Олексія Кайду.
Будемо розбиратися, я доручу будівництва, це Олексій Петрович Кайда, учасник бойових дій. Вивчимо це питання, спробуємо в межах того законодавства, яке в нас є, однозначно це вирішити. Подивимося всі первинні документи, якщо ви кажете, що скасована декларація про декларація, відповідно подивимося, залучимо правоохоронні органи і будемо намагатися вирішити цю, цю проблему.
А от віцемер з архітектурних і земельних питань анонсував створення місцевого держархбудконтролю. Відповідне рішення ухвалила ще минула каденція міськради. Структура ще не сформована, але у майбутньому буде підпорядкована меру та його профільному заступнику.
Легше буде вже вирішити ці спірні питання, тому що, ви розумієте, коли йшла вертикаль на Київ, звідти видавалися вказівки, або туди щось возилося, або ще якісь речі робилися. Відповідно, тяжко було регулювати. Зараз, я думаю, це питання буде вирішено.
За словами Кайди, вже наступного понеділка проведе спільну нараду щодо конфліктних забудов. Відтак розгляне там і проблему мешканців гімназійної. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.